Зупиняй її.
Якщо стане зараз. О, він заглох. Він не може завестись. Бля, їдемо. У них така. Блін, обганяти його чи що?
А він швидко не поїде, він боїться, в нього страх. Що, мені обганяти?
Да.
Та ну. Я не знаю, що він буде робити.
Все, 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 все. Зажимай, зажимай, стій, стій. Хоба, є.
Державтоінспектор лейтенант міліції Третяк, пред'являємо, будь ласка, ваші документи. Чому не зупиняєте?
А чого ви зупиняєте?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Біля військової частини.
Посвідчення ваше.
Що? Держи, бо я замерз.
Покажи, вони об'їжджають.
Зачекай.
Посвідчення ваше.
Може, ти віджени машину?
Віджени, я теж від'їду.
Ти так погано став.
На вас.
Сергій Олександрович, спиртні напої вживали? Тримайте автомобіль. Сергій Олександрович, запитую ще раз, спиртні напої вживали? Виходимо, будь ласка, з автомобіля.
Не буду.
Сергій Олександрович, вийдемо, будь ласка, з транспортного засобу.
Спиртні напої вживали сьогодні?
Ні.
Угу. Їдемо в лікарню. Підійдіть, будь ласка, до мене. Підійдіть до мене, там з цієї сторони автомобілі рухаються. В лікарню їдемо на медичне освідчення?
Ні.
Не будете їхати? Маєте друга якогось знайомого тверезого, щоб забрати автомобіль?
Нахуя?
Ну подзвоніть, пускай приїжджає. Але з посвідченням водія. Заберіть гроші.
Да, я маю. Подожди.
Обов'язково. Саме мінімальне.
Та серйозно?
Я теж.
Така ж сама людина, як я.
Я від себе все напишу по мінімуму. Громадянство України.
Так.
Місце роботи та посада. Офіційне. Ким працюєте?
Не знаю.
Працюєте ким-то офіційно?
Працюю.
Ким?
Разнорабочим.
На якій шахті?
На 10. А ви, сука, ловите, блядь, такого. Типа нас, а?
В якому смислі ми ловимо вас?
Що ти мене знімаєш, блядь?
Кого ми вас ловимо? Дайте, будь ласка, руку
Та, сука, блядь, всі п'яні їздять, блядь. Не знімай, бо, сука, я в'їбу зараз, блядь.
Давайте зупинимо. Давай зупинимо. Давайте зупинимо.
Отвечаю.
Попробуйте. Я є журналіст, я маю повне право знімати.
Біля мене, будь ласка, постійте.
Вєш?
Біля мене, будь ласка, постійте.
Вєш?
Біля мене, будь ласка, постійте.
Оформляй.
Відійдіть, будь ласка, звідси. Руку. Ви знаєте, що ви перешкоджаєте журналістській діяльності?
Від 2 до 5.
Серйозно?
Серйозно.
Забери нахуй, блядь, ту хуету, блядь.
Де проживаєте?
Опергрупу і вам пояснять, але
Понял?
Де ви проживаєте?
протокол. Ні, так. Стаття 171 Кримінального кодексу України перешкоджання журналістській діяльності.
Не знаю. Не знаю.
А плюс
Знаєш, в міліції.
Поліс обов'язкового цивільного страхування можна вас?
Не знаю.
Бачите, моє журналістське посвідчення я вам показую.
Во, знав мій номер?
Бачите, журналістське посвідчення я вам показую.
Сука, иди снимай, блядь, в авто, блядь, понял?
Ох, блядь. Бачили?
Снимай, сука, в авто, блядь, понял, блядь? Пидор ты, сука, ебаный.
Ні, чекай.
Понял?
Чекай.
Сюда, йди.
Чекай, Я спокійно.
Шо?
Успокой.
Снимай, сука, в АТО, блядь, пидор ты ебаный, блядь.
На, тримай!
Відійдіть, будь ласка, звідси.
Понял?
Міша!
Не рухайте, не рухайте.
Ніхто не буде знімати.
Вася, дзвони в міліцію.
Визви групу, Міша!
Не кричи, визиваю.
Та ніхто не кричить. Успокойся.
Викликай міліцію.
Успокойся.
Де ти?
120 промислово біля воєнної частини.
Успокойся. Успокойтесь. Не знімайте.
Відійдіть, будь ласка, звідси.
На.
Що кричите?
Ну,
Я не знаю.
Ти маєш номер?
капець. Культура!
Ти, сука, культура, блядь.
Міша, стоїш, як
Єбана, блядь.
Відійдіть, будь ласка.
Успокойся,
Блядь.
успокойся, чувак. Та успокойся, ти що, не треба.
Успокойся. Успокойся.
Просто це відбулося
Успокойся. Серега, Серега, що ти, блядь? Успокойся.
Хлопці, дайте мені ДСОшників, тут пиздець. Біля воєнної частини.
Сука, знімаєш, блядь.
Ваші протиправні дії.
Єбати, сука?
Відійдіть, будь ласка.
А?
Успокойся, успокойся. Чувак, успокойся, нащо ти це робиш? Ідіть сюди, ну що?
Ви вже і так попали.
Виконується адміністративний протокол, інспектор.
Не буду нічого підписувати.
Ви можете не підписувати, то є ваше право. У вас є тверезий якийсь водій?
Да.
Можете його визвати, щоб він забрав автомобіль.
Да.
Позвоніть, будь ласка.
З Путіним?
Це де? На стороні під мостом.
Сука, закрий свою камеру, блядь. Бо я тобі зараз розіб'ю. Реально.
Ви мені погрожуєте?
Ні.
Ні.
Нахер включив, все. Так, нахер включив.
Сука. Що, охуел, блядь? Алло. Я зараз виїбнуся з тої, бля, камери.
Подивимося, як ти завтра будеш говорити.
Ти так думаєш?
Коли протверезієш.
Ти так думаєш?
Так.
Опа.
Чуєш, ти вже впливи? Слухай, можеш закрити палатку, блядь, один? Бо я тут не по одному. Давай. Давай.
Разбушевались. Еще что-то будет.
Є повне право. Ото хуйло, блядь?
Там машина є, акуратно.
Не ображайте громадянина України.
Я знаю. Я розумію.
Куми.
Я тебе знаю.
Ну, то я тебе теж, тому і кажу, спокійно.
Сашку знають куми, Сашку знають все.
А твоє хуйло, блядь.
Куми, Сашку знають всі, я то має повне право.
Ні, ну, спокійно.
Ніхуя собі.
Сірий, куме.
Де підписався?
Ну, я ще не дописав.
Ну,
Не треба.
есть.
Ти будеш заяву писати?
Буду. Але буду завтра. Завтра буду. Завтра.
Де Вася?
Дайте, будь ласка, мені ручку, дайте я допишу.
Доброї ночі. Доброї ночі.
Хто викликав міліцію?
Я викликав.
Що сталося?
Он даний громадянин, он в футболці, погрожував фізичною розправою і вдарив мене по усі якраз.
Яка причина того всього?
Ну, то його треба питати причину.
Там же місця нема, щоб я вас картинку доставив.
Та во їбуть, сука.
Ну, ти
Ви другом будете?
так чим
Знаєте дану людину?
Знає.
Посвідчення водія
Це є
ви чули, що ви його
маєте?
немає.
вдарили?
Підписувати будете? Відмовляєтеся?
Що підписав?
Протокол.
Підписуватись відмовляється, да? Ви не хочете з'їздити самі?
Куди?
Самого
Куди з'їздити?
лікарню.
Для чого? Людина відмовилась.
Як вас звати?
Ні.
Офіційно на камеру відмовилася.
Як вас звати?
Я все зазнято.
Ні, наприклад.
Віталік.
Я тебе звати.
Віталік.
Ні, я хочу, щоб ви поїхали зі мною.
А тебе? Михайло.
Я не хочу з вами їхати. Для чого?
Я не за рулем, мені все одно.
А для чого мені з вами їхати, можна знати?
Для чого?
Так.
Чи ви п'яні, чи не п'яні?
Проїдемо разом, пройдемо разом. Ви мені офіційно напишете пояснення, що ви просите мене проїхати в лікарню, тому що ви бачите мені підозру вживання алкоголю.
Чи ви п'яні, чи не п'яні?
Проїдемо разом, пройдемо разом медичний огляд. Згідні? Але якщо п'яні, я складаю на вас 127 третю. У разі, якщо не підтверджується, то ви мені відшкодовуєте мій час.
Ясно, я зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів.
Все?
Так.
Я собі розбираюся. Не зрозумів ще раз. Гундика брат, а це хто такі?
Подивитеся відео в інтернеті, ви все зрозумієте, думаю, без нас. Нічого, я кажу, подивіться все відео в інтернеті. Я вас не знаю, мужчина, хто ви такі взагалі? Все, щасливо. Тримайте. Та з правої руки ударив в ліву сторону його голови.
Так. Підійшовши до нього, да?
Так.
До нього. Наніс один удар.
Один. Так. Підійдіть сюди, будь ласка.
Візьми телефон, забери зразу.
З моєї сторони підійдіть, будь ласка. Нехер сюди підійшов. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Добрий вечір. Попович Василь Володимирович.
То ви знаєте, ким він являється?
Ким? Кумом.
Козака. Автомобіль заберете чи гнати його на арешт майданчик?
Ні, я заберу його.
Ні, та куди вже відійде? Він відмовлявся підписуватися в протоколі. То він тимчасово не отримає. Як сплати в суді, його визвуть.
Коли буде суд, да.
Да. Там ще не знати, чи там сплатою, може позбавлення прав буде.
Якщо суд назначить штраф, просто оплатить штраф і забере права.
Ну тут ситуація трошки інакше, розумієш? Водій не реагував, ми його зупиняли. Тут не один протокол складається, а два. І тим більше він ще вдарив журналіста.
Ще вдарив?
Журналіста, бачите? Тут трошки тяжко.
Посвідчення водія Інна 45 54 38. Отут. Ні, ні, отут, тут, де галочка. Так, чекайте минутку. Ваше посвідчення і техпаспорт.
А страховка в нього, так?
Страховка в нього, страховку я не брав.
Угу.